Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі SEIM Успішний емоційно-інтелектуальний менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з вами ознайомлюємося з ОС СЕЙМ, організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок 2 розділу планування. Тема: поточне і глобальне планування. Методологія планування. Правила знаходження рішень та обліку подій. Ми визначимо види планування та приведемо приклади стратегії правильного і неправильного планування. Підписуйтесь на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео та, а вже ж, залиште під ним свій коментар. Тоді це відео набере більше переглядів і більше навколо вас людей стануть свідоміші і відповідальніші. А вам жити стане комфортніше і щасливіше. Тепер про суть справи. Розпочнемо з визначення видів планування. Займаючись плануванням, важливо розрізняти два взаємопотрібних, але різних питання. Перше – планування глобальне, прогнозування і стратегія, що перекладаються на дії. Це методологія і правила знаходження рішень. До глобального планування належить 7 важливих дій. Саме по них ми запропонуємо методологію та надамо правила, як перше – визначити, хто ти і що тобі потрібно від життя. Друге – визначити, куди рухається світ. Третє – фокусуватися на перспективах і майбутньому. Четверте – визначити напрямки, в яких потрібно діяти, щоб отримати бажане. П'яте – вміти ставити цілі з рішеннями. Це особливий розділ, зараз вже не так, як було в 20 столітті. Шосте – розробити під свої цілі особистий режим дня. І сьоме – формувати плани нагадування з розвитку та дій. Друге – це буде планування поточне. Це вміти організовувати себе в хаосі задач і подій і скласти оптимальний план їх вирішення. Це органайзер і правила обліку подій. До поточного планування належить також <laughs> 7 важливих дій. Саме по них ми запропонуємо універсальний органайзер планування та надамо правила, як правильно планувати виконання. Перше. Великозадачного, багатозадачного проекту. Будемо вчитися розробляти критичний шлях. Друге. Декількарічних планів. Третє. Річних планів. Четверте. Квартальних планів і показників. П'яте. Місячних задач. Шосте. Задач на тиждень. І сьоме. Задач дня.
Правильно і задачі розподіляти саме так: глобальні і поточні. В подальшому ми так і будемо робити. Тільки задачі розрізнятимемо так. Глобальні задачі – це всі задачі, що потрібно нам зробити, велике значуще на перспективу для реалізації чогось запланованого великого. Велике значуще на момент виконання. Поточні задачі – це всі задачі, що потрібно зробити зараз. Поточне, бо в ньому виникла необхідність. Поточне – планове та те, що постійно потрібно робити. Елементи глобального, бо саме зараз їх потрібно реалізовувати. Поточне – це всі задачі, які виникли, які потрібно виконувати найближчим часом. Їх можна поділити на важливі та неважливі і, відповідно, встановлювати черговість виконання, пріоритетність. Як встановити черговість виконання задач, є багато різноманітних стратегій. Наприклад, перша. Рішуче і швидко роби те, що можна зробити швидко зараз, а потім переходь до важливого великого. Друга. Сконцентруйся на важливому. Зроби спочатку його, а потім роби інше. Ці дві стратегії – це крайності. І вони дійсно потрібні. Є періоди, коли саме так потрібно і діяти. Але для правильності та ефективності важливо встановити правила, які залежатимуть від вашого статусу і посади, режиму роботи, пріоритетів, важливості задач і нагальності потреб, ну і чогось іншого. І для кожної життєвої ситуації, посади чи стилю роботи є якісь правильні і неправильні правила поведінки. Наприклад, перше. Ваша робота – співробітник кол-центру. Той, що працює на вхідних дзвінках. Мабуть, буде неправильно не піднімати слухавку і займатися важливим глобальним. Друге. Ваша робота – конструктор чи програміст, що концентрується і працює над важливим і глобальним. Мабуть, буде неправильно не замовити собі обід чи не витерти від пилу екран монітора і займатися тільки важливими справами. Мабуть, буде неправильно, не зробивши великого і глобального, займатися поточними справами, неважливими, які виникатимуть до безкінечності. Третє. Ваша робота – керівник, що сконцентрований На зустрічах, нарадах і вирішенню глобальних і важливих питань. Мабуть, буде неправильно переривати зустріч чи нараду при кожному неплановому вхідному телефонному дзвінку. Мабуть, буде неправильно бути повністю ізольованим від світу інформації і не відповідати на телефонні дзвінки. Це дві крайності. Так чи так. А як же правильно? Правильно оцінювати ситуації і сприймати інформацію на рівні підсвідомості. Це все потрібно робити з позитивної практичної реальності, яка вказує на можливості та реальність виконання, які є в будь-якому випадку при будь-якій чи на будь-якій посаді. З врахуванням обов'язковості зробити і глобальне перспективне, і поточне необхідне та раціонально використовувати час. Для приведених прикладів з врахуванням логіки, конструктивності і позитивної практичної реалістичності, озвучуванням роздумів для прийняття рішення і формуванням правильної стратегії планування, ми в наступному відео розкажемо, як правильно планувати роботу і життя. Гарно сказав, гарні слова, але не зрозуміло в цілому. Далі зрозуміємо. Обов'язково підпишемося на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео, поділіться ним в месенджерах зі знайомими. Для вас особливо важливо залучити до навчання плануванню ваших близьких та ваших колег і підлеглих, якщо ви керівник. Оскільки дії кожного стануть сфокусованіше і ви відразу побачите кращі результати в житті та на роботі. Тому перепостіть це відео та запропонуйте вивчити планування. Переглядайте всі 41 урок з теми планування, вони на YouTube каналі будуть в вкладці розділу планування. Та, виконавши всі практичні вправи, ставайте сконцентрованими і результативними. Будьте щедрими і підтримайте нашу команду фінансово. Реквізити для перерахування в описанні під відео. А ми для вас підготуємо ще багато потрібного. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.